В Одеському гарнізонному будинку офіцерів відбулася урочиста церемонія відкриття десятих за рахунком двосторонніх українсько-американських навчань «Сі Бриз дві тисячі дванадцять». Привітати їх керівників та безпосередніх учасників прибули представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, шостого флоту В М С С Ш А, Одеського гарнізону, представники обласної та місцевої влади. З подробицями наш кореспондент.
Близько трьохсот морських піхотинців бойової тактичної групи, шість кораблів та катерів, тридцять шість одиниць автобронетанкової техніки, вертольоти Ка двадцять сім і Мі чотирнадцять, літак Б дванадцять. Саме такі сили презентуватимуть нашу країну на українсько-американських навчаннях «Сі Бриз дві тисячі дванадцять», які пройдуть на полігонах в Одеській області та північно-західній частині Чорного моря. Це вже десяті двосторонні навчання, які проводяться відповідно до меморандуму про взаєморозуміння та співробітництво з питань оборони та військових відносин між Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки та Міністерством оборони України, підписаного в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Первісно визначені як двосторонні, на сьогоднішній день навчання «Сі Бриз» за суттю набули статусу багатонаціональних, адже останнім часом до них щороку долучається все більше військовиків з різних країн світу. Цього разу в навчаннях візьмуть участь тисяча триста осіб з сімнадцяти держав, зокрема Об'єднаних Арабських Еміратів, Алжиру, Бангладеш і Катару. Як зазначив виконуючий обов'язки командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн, який прибув привітати учасників, значення навчань такого масштабу для спільного підтримання миру в Чорноморському басейні важко переоцінити.
В цьому році навчання «Сі Бриз» ювілейне. Його ми проводимо десятий раз за останні п'ятнадцять років співпраці. Керівництво навчання провело всі необхідні заходи щодо планування організації та безпосередньо буде керувати штабами і силами під час проведення навчань. І сьогодні ми розпочинаємо важку двохтижневу роботу. Найголовніша мета цих навчань – це нагода для всіх учасників, офіцерів, матросів спілкуватися разом, знайти друзів під час вирішення спільних завдань.
Від американської сторони всіх присутніх з початком навчань привітав командувач шостого флоту військово-морських сил Сполучених Штатів Америки віце-адмірал Френк Пандольф. За сценарієм навчання «Сі Бриз дві тисячі дванадцять» складатимуться з чотирьох етапів, в ході яких військовослужбовці сімнадцяти армій відпрацюють в береговому, морському та авіаційному компонентах спільні операції з протидії піратству, надання гуманітарної допомоги, а також низку рятувальних операцій під час стихійного лиха. Керівником навчань з української сторони призначено заступника командувача військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки капітана першого рангу Дениса Березовського, з американської – капітана першого рангу Дена Шафера. Навчання триватимуть до двадцять першого липня.